Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запорізькій області погодили сімсот вісімдесят п'ять заяв на компенсацію за пошкоджене російськими обстрілами майно. Загальна сума виплат близько п'ятдесяти семи мільйонів гривень. сімдесят п'ять людей отримали житлові сертифікати на загальну суму дев'яносто чотири мільйони гривень. І тепер можуть придбати будинок чи квартиру взамін за зруйноване майно. Ес бе у затримала двадцятисемирічного енергодарця в Одесі. Чоловік коригував ворожі удари по місту цьогоріч п'ятнадцятого березня. Тоді росіяни поцілили у житловий квартал, а коли на місце прильоту приїхали рятувальники, медики та журналісти, окупанти атакували їх другою ракетою. Зрадник з Енергодару також готував серію ударів по місцевих лікарнях, підрозділах Де Ес Ен Ес, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Однак його затримали. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. У Запоріжжі тривають кадрові перестановки. Звільнили директора департаменту муніципального управління Віталія Лисенка. А депутат міської ради Сергій Ільченко принаймні до двадцять четвертого травня буде виконувати обов'язки голови Хортицької райадміністрації. Колишній директор п'ятої міської лікарні розбив кілька автівок, коли виїжджав з С Т О. Дмитро Івченко забрав свою «Шевроле» після заміни гальмівних колодок. Коли виїжджав з боксу, то врізався у «Теслу», «Мазду» та «Лексус» і поїхав. Керманич звинуватив майстра, мовляв, він погано полагодив машину. Але суд у це не повірив і визнав екс-директора лікарні винним у скоєнні Д Т П. Запорізький протипухлинний центр проти об'єднання з обласною лікарнею. Таке рішення місцевої влади медики називають незаконним. Однак, на думку Запорізького окружного адміністративного суду, у цієї тези немає обґрунтувань. У протипухлинному центрі заявили, що будуть подавати апеляцію. Дев'ять пікапів для військових обласна влада закупила разом з громадами Запорізької області. Незабаром позашляховики будуть працювати на Запорізькому напрямку. Триває тендер на закупку наступної партії машин для Зе Ес У. Як зробити діяльність запорізької влади більш прозорою? Секретарка міськради Регіна Харченко пропонує, зокрема, оприлюднювати протоколи різних засідань, звіти про обсяги отриманої гуманітарки, створити відділ департаменту соцзахисту, який би обробляв онлайн-заявки на допомогу. Пропозиції та зауваження від містян посадовиця збирає на своїй сторінці у Фейсбуці. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.